Життя без чернеток. Жорстка правда. Життя коротше, ніж твій список колись. І більшість людей витрачає його так, ніби має чернетку.
Час не зберігається і не відкладається. Він або працює на твій результат, або зникає в ілюзії зайнятості. Раз на тиждень чесно відповідай собі, що з цього справді рухає моє життя вперед. Світ не карає за помилки, він карає за застаріле мислення. Не вчися більше, вчися глибше. Одна навичка за раз, але така, що змінює спосіб думати.
Кар'єра – це не сходи, це система. Посади зникають, а здатність вирішувати складні задачі залишається. Думай як архітектор процесів, а не виконавець завдань.
Розум без емоцій – це швидка машина без керма. Спочатку навчися розуміти себе, а вже потім інших. Пауза перед реакцією часто вирішує більше, ніж сама реакція. У складні моменти рятують не гроші й не статус, рятують люди, яким ти був важливий раніше. Довіра будується задовго до того, як вона стає необхідною. Гроші – це не ціль, це інструмент свободи вибору. Витрачай менше, ніж заробляєш, і думай довше, ніж на місяць уперед. Інвестуй у те, що росте разом із тобою.
Без енергії всі плани залишаються ідеями. Сон, рух і тиша – це не розкіш, а база. Виснаження – не геройство, а сигнал зупинитися.
Важливо не скільки людей ти знаєш. Важливо, ким ти є для них. Репутація працює навіть тоді, коли ти мовчиш. Час не питає, готовий ти чи ні. Він просто йде. Питання не в тому, скільки його залишилось. Питання в тому, на що ти його міняєш щодня.